Вітаю усіх на занятті з художньої літератури.
А зараз я пропоную послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Весняний вітерець». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчались квітами красуня. А ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Діти, скажіть, будь ласка, хто спав цілу зиму? Так, клен. Що відчував клен взимку? Клен відчував завивання хуртовини та крики чорного ворона. Хто розбудив клен? Так, теплий весняний вітерець. А що розповів йому вітерець? Так, що йде весна і ластівки на крилах її несуть. Що трапилося з кленом? Клен розправив свої плечі і розпустив свої бруньки. Молодці. А зараз давайте вивчимо з вами віршик. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Так, молодці, давайте ще раз. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Ось такий гарний весняний віршик я пропоную вам вивчити. Ви великі молодці!
Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей! Бувайте!